Дуже часте запитання, яке ми отримуємо від наших фермерів, це цинк. Чи потрібен він дійсно на кукурудзи? На кукурудзі яка його роль і коли найкраще його вносити, щоб дійсно ми побачили від нього ефект?
Ну, цинк для кукурузи являється критичним елементом, і насправді функціонал його різноманітний. Я б навіть сказав би, що по фізіології культури є два основних періоди, коли цинк реалізує максимальний свій потенціал по відношенню до даної культури. Перший період – це ранні фази розвитку, це десь період третього, п'ятого до шостого листка. В цей період цинк відіграє ключову роль у синтезі гормону гетероауксину, який відповідальний за гілкування кореневої системи. Тобто внесення цинку на ранніх фазах якраз буде стимулювати в кукурузи розвиток якби первинної і вторинної кореневих систем. Другий період критичний для кукурузи по цинку – це уже ближче до дев'ятого-одинадцятого листків.
Угу.
В той період цинк допомагає кукурузі краще реалізовувати процес фотосинтезу і, відповідно, підвищувати його ефективність. Тому обробки рослин кукурузи цинком в більш пізніші періоди, вони допомагають рослині сформувати потужніший габітус і, власне, краще реалізувати свій потенціал.
Який продукт ти рекомендуєш з цинковмісним?
Дивіться, на сьогодні на ринку України є самих популярних три типи цинкових добрив. Перший – це популярний продукт, ряд продуктів на основі сульфатів цинку. Другий – це хелати, тобто це практично ті самі сульфати, але з додаванням хелатуючого агента.
Угу.
І третій тип – це оксиди цинку, які, в принципі, переважно агрохіміками розуміються як, як сировина для виробництва насправді тих самих сульфатів і нітратів. А от четвертий тип цинкових добрив, які буквально нещодавно з'явилися на ринку України, це продукти на основі нітрату цинку. Зокрема, є такий комерційний продукт, який називається Грінплантс Цинк-Азот. А в чому його основна конкурентна перевага в порівнянні з традиційними для ринку України цинковими добривами? Перше, це більш висока концентрація цинку, припустимо, в порівнянні з тими самими сульфатами і хелатами, це в два-три рази вища концентрація, двісті тридцять грам на літр.
Угу.
І друга ключова перевага – це швидша, більша швидкість проникнення самої діючої речовини в цинку в листову пластинку. Відповідно, ряд дослідів листової діагностики, вони говорять про те, що вже на п'яту добу після обробки кукурузи цинковими добривами різними, то